Хто піклується про всіх, і дорослих, і малих, хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає, часто йде додому пізно. Це ж директор, звісно.
Вміє все вона робити, любить казочку читати, дітьми любить в ігри грати. Вам уклін і щире слово, вихователька чудова.
Маленька тендітна і скрізь встигає, підлогу помиє і пил витирає, дітей погодує, і посуд помиє, і зовсім не вміє вона нас зварити. Її дуже ніжно ми будемо любити.
Спішить завжди в турботах, прийде першим на роботу. В білосніжному ковпаці смажить рибу та котлетки. Суп готує, борщ, картоплю, кухар ніби чарівник, чаклувати на кухні звик. Вам бажаємо довго жити, смачно так усе варити.
Хто чистенько вміє прати і охайно просувати, хто хазяйка чистоти, праля, скажем я і ти, хай завжди буде здорова, наша праля така чудова.
Є в садочку диво фея, руки добрі, ніжні в неї, до дитини доторкнешся, біль у сразі заминеться. Та фея медсестричка, скаже нам за дітвора, здорова медсестра. Ми вітаємо методиста і завхоза фізрука, і музичного керівника. Ой, лісі
На, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала.
Хто про нас в садочку дбає, того кожен поважає.